Боже, грудень — це завжди такий місяць обжиралова. День-день. Це Максим і я. Це такий самий склад, тільки ми ще. Я не можу цього чоловіка. З этой шляпи. Що дома сидіть? Якраз малий може поспить. Ну чого? Добрий ранок! Добрий день! У нас 10 часов, а ми вже скільки всього зробили. По-перше, дивіться. Нарешті, нарешті я це зробила. І ще не вистачає тут одного подарунка для Макса. Він же ж в півниці у нас, ну, лежить. Тепер треба все разом його докупи позматувати. І, в принципі, можна відправляти. Егегей! Угу! Угу! Ой. Ми вже поїли. Раніше встали, встали раніше, бо мене алергія, блін, взяла. Знову ж таки капець. Ідем, ідем, мама возьме тебе. Сьогодні знову ж таки я робила малому бананове суфле. Їв із йогуртом, з лохиною, яблуком і грушею. Да? Мені так подобається, коли він, ну, кайфує, знаєте, і він від цього суфле так кайфує, йому так подобається, так смачно, да? Ой, нам треба в магазин сходити. Сьогодні хандлова неділя. Щось купити і приготувати їсти. Мем-мем-мем-мем-мем. Що, подкушаємо і будемо йти, так? Молочка поїси трошки? Хоча тобі треба на мені поспати, у нього вже такі нігті, капець. Царапко вже дебелий. Ня-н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 я. На обід буде їсти борщ. І не знаю, може, ввечері ще щось йому дам, бо той борщ йому взагалі ні в одному глазу, да, сину? Ні в одному глазу йому борщик, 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 борщик. Ой, я розібрала вже стірку з утра. В принципі, це моя нормальна рутина. Нормальний мій день починається з цього. Розібрала стірку. Уже у мене одна стирається, а ще дві чи три стірки переді мною. Що вам ще розказати? Влог я вчора не змонтувала, ми повернулися з день народження з малим, я його довго не могла вложити, бо понятно, що він там придрімав, потім роздуркався, <laughs> їсть цицюху, ніби задрімав, знаєте, а потім просинається і такий. Да? Робив учора так. І все, я вже як його вложила, я відчула, що я не маю сили, то я швидесенько, швидесенько подивилася телефон. І я не знаю, часов в 9 я лягла спати, бо я була просто ніяка, мертва, да? А ти що робиш тут? А ти що робиш тут?
Ой, хух. Задовбалися вже. Вийдемо в магазин. Хто тут такий чоловік у шляпі? Ух ти мій, яка ця любов. У мами такої шапки гарної немає. Ви це бачите? Ти мій дорослий чоловік уже. Така шапка у тебе модня. Сьогодні, до речі, гандлова неділя, хто не знав. Ку-ку. А дітям чоловік, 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 ти мой. Ще є до цієї шапки рукавиці. Коля каже, що і так не по погоді. Але така шапка, не можу, любов, просто чебурашка. Мені випало в бідронці французьке тісто, то думаю, що купимо. Можливо, ліниву піцу знову зробимо. І, можливо, зробити лінивий Наполеон. Боже, грудень — це завжди такий місяць обжиралова. Ай. Ладно, треба не заморачуватися. Все ж хорошо було з утра. На що я оце зараз починаю себе накручувати і вас? А я не можу цього чоловіка. З этой шляпы <laughs> модней. Ой, треба ще щось купити, їсти зробити. Можливо, картоплі в духовці. То швидко начистити, все закинути. І якесь м'ясо. Давно свинини в нас не було. Але я не люблю в рукаві свинину запечену. Хоча зараз подивимося, щось в магазині виберемо. Треба прийти та ще їсти готувати. Ще влог у мене вчорашній висить. Прекрасно. Коли я то буду робити, не знаю. А я колись буду. Тепер знову нам треба доганяти. Думала, що камера надчерблена, а то якась какашка прилипла до камери. Ой, погода, до речі, класна. Ну так, не дуже вітряно. Уже, якщо чесно, таке враження, як ніби свята пройшли і вже діло до весни движеться. У нас така погода і відчуття таке.
Хто тут такий красавчик? Хто? Хто такий красавчик тут? Ой, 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 ой. Мама, що ти зробила? Да? Хто тут такий красунчик? День-день ночками. Гі. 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 <laughs> Красунчик. Хотіла вам розпаковку, але чую, Коля вже розпаковує.
Я тобі на столику дуже понеділка робила.
А я думала, що ти вже розпаковуєш.
Де? Ні.
Так. Лишнє швиденько.
Синок, я візьму малого підводижу.
Ні, так що я так поснімаю. Так, що тут морозиво? І гамна купили, ні, мені випало тісто. Ковбаса, такий великий кетчуп. До торта буде згущенка. І скупилися на 170?
Ну, що?
170 злотих. Ну, можна було б ще щось купити, <laughs> але трудно такі ціни. Хто атакує щоточку? Хто? Ми тут всі разом зробили картоплю, цибуля, морковка і м'ясо. У нас вийшло 2 дека, трошки не розрахували. І я тут прованські трави дала, і перець, і сметану. Солі не дала. Ми будемо з Колею собі присолювати, а не дала солі чого? Того, що хочу Стьопі це теж дати. Чому б і ні? От, а тут у нас печеться. Ай! Перший листок. Чомусь він не піднявся, бо духовка була, напевно, холодна. Перший листок печеться французького тіста, бо буде торт. А після цього листка піде це все. А я піду малого вкладати. Да?
Да? Да. Да? Підемо спать? Ні? Підемо. Я не знаю, він учора у нас взагалі один раз тільки спав. Один раз поспав, а потім уже у Крістіни він заснув в 6 часов вечора, і, в принципі, то мог би бути ночний сон, але він роздуркався так, що хух, ужас. Поки Коля з сином посидів, я тут зробила крем на торт. Ще один бисквіт. Ну, як бисквіт? Тісто спекла. І ще у нас одне печеться в духовці. І у нас тут уже м'ясо це повипікалося. Я куштувала, навіть не солене, дуже смачне. Да, мим-мим. На. Не знаю, щоб сказати, що Стьопки борщ цей заходить. Він зараз дуже голодний, бо вже виридував у Колі на руках. <laughs> Так смішно він їсть. На. Я тут, ну, трошечки таке, знаєте, а ні, трошечки все цією товкачкою перетовчую, щоб воно було і не рідке, ну таке, знаєте. На, стой. Стьопа. На. Сьогодні вже лучше, до речі. <laughs> Сина курти. На, на. Вивернув суп, поки мама знімала. Каже, бо то не знімати треба, а тільки мене кормить. На. То ще. Ладно, ви поняли, я буду кормити, бо це знову виверне. Так, у нас уже там jingle bell, jingle bell, jingle bell, на-на, на-на-на-на-на. А ми... Ой, а я думаю, щось я ще ж не зробила. <laughs> Сину. А тебе знову забула. Надіємося, зараз він поспить. Єдиний мінус цієї шапки: не можна зав'язати сильніше із-за того, що він отак шию постійно робить. Але на вулиці так. Нормально. Блін, не встигла вам зняти. А як він ковбився. Ми вийшли знов гуляти, Коля каже, йдемо з баді гулять. Я кажу, блін, ми теж підемо. Що дома сидіть? Якраз малий може поспить.
Бо я надіюся, що в нього все-таки залишилося два сни денних. От він спав з 12 чи з 12:30? З 12, напевно. І от зараз, в принципі, мог би теж поспати і потім уже в 7 йти в ночний сон або 7:30. Ну, але подивимося, як буде. Ой. На вулиці приємно. Я забула знову випити від алергії таблетку, бо пів таблетки мене не вставило. Вчора, до речі, <laughs> ми йшли з Ігорем додому, і чоловік на мусорку виніс такого, знаєте, резинового якогось, не знаю, що то, осла чи що, що так діти, знаєте, як сідають і отак скакають. <laughs> Ігор каже, надо брати. <laughs> Ну, я теж собі так подумала, але мені соромно було <laughs> брати з Ігорем ту іграшку. Якби ми з Колею йшли, я б думаю, що я взяла. Бо прям-прям перед нами чоловік вийшов із під'їзду і пішов, поставив. Що вона тільки з дому, чистенька, ні зашморгана, ніяка. Але мені стидно було <laughs> перед баранчиком брати ту іграшку. Поїли борща, як ви бачили, сьогодні вже трошки ліпше, бо він був голодний. А ще представте, в мене ж було почищено мандарина і на половинки на дві розділена. Добрий день! Він взяв цілу мандаринку в рот, ой, вірніше, цілу половину. І в роті в нього залишилась, бо я забрала потім, і в роті в нього залишилась одна долька ціла, здорова. Він її жував, жував, попитався ковтнути. Не вийшло, бо вона дуже здорова. Потім знову він жував, жував, жував і ковтнув. Але так тяжко, він так... Я в шокі, чуть не офігела. А забирати не можна, бо можна ще гірше зробити. Але ви бачили б мій шок, я в ахері була. Досі не можу звикнути, що така маленька дитина може їсти <laughs> такими, в принципі, порціями, як і ми. Ну, кусочками, трошечки меншими. Ой. Але я вам скажу, що, напевно, я його ще увечері якимись фруктами чи картоплею підкормлю з м'ясом, ту, що ми запекли. Дуже смачно, до речі, вийшло. Я забула, що ми не посолили, і я їла так, і мені теж було нормально. Не заснувши, що ми гуляємо. Чоловік ще не спить. Чого ти не спиш?
Ой, бляха. От так у нас і дні пролітають. <laughs> Просто з утра поїли, погуляли, щось зробили поїсти. В обід поїли, погуляли, щось зробили поїсти. Зараз вечір і спать. І так кожного дня. Хтось запитається: "Оксана, а тобі не скучно в декреті?" Бляха, вірите, не скучно. Вообще. Ну, бувають, звісно, дні, коли, ну, так, типу, ностальжія якась бере і харишся дуже сильно, але вообще не скучно, ребята. Не забувайте, що я кожен день знімаю влоги, кожен день монтую влоги, <laughs> кожен день готовлю сину, нам щось. Та ви що? Движення, движення. Вообще не скучно, мені годин мало у дню. Так що ні, мені не скучно. До речі, я вам не показувала. Я все-таки ж зробила тут рамки. Це Максим і я. Це такий самий склад, тільки ми ще з татом. Так, тут такий самий склад, тільки ми з мамою. І ось. Капець. Ну, я її поставила сюди. Взагалі я хочу, не знаю, я хочу тут все перепоміняти, але це треба вдохновення. Да? Чоловік мой. Вдохновення. Витягнула вже комбез той, що мама з татом нам дарували. Ну, вірніше, для Стьопи купували. Хто пукнув? Хто пукав? І будемо вже його носити. Цей комбез, я думаю, такі прикольні тут є ці ноженята, а руки робляться як в тому комбезі, отак ховаються. Будемо носити, да, чоловік? Да, каже, будемо носити. Бо той комбез треба постирати. Та й взагалі. Будемо носити. Бо що, скоро чоловік виростить, да? Да, завтра будеш уже в обновках літати. Так. Ой. У мене тут кусок тортика, як ви зрозуміли, я його зробила.
Вони були зелені і ті
І я зробила собі чай.
були зелені. Бачите? Ну, можливо,
Чай, щоб покайфувати.
ту бутилочку, то вони вже були б червоні, не знаю.
Так, гаряче уже ні.
В общем, перепровірити.
Ой, яка краса зараз буде.
Так, трошечки сповільнився, але все одно росте. Бачите, попускає.
Ой, прекрасний мій улюблений чай.
Примірно поміряємо, скільки Всього залишилось.
Ой, та ви що? Кусок торта. Дитина грається. У нього своє тут движення, да? Угу. Коля їсть. Там я торт перемазувала, він сидів з дитиною, тепер Коля їсть, а я тут кайфую з малим. Ну, мені не привикати, дівчатки, кайфувати з дитиною, да? Дитина мусить бачить мене. Я навіть торт перемащую, Коля з ним грається, і він виридує. Він приходив, побачив мене, Коля йде далі з ним. Дитина мусить контролювати маму. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогмасах завтра. Завтра, тому що я молодець і догнала реальність. А оце що таке? Що це за зв'язок з космосом? Що за зв'язок з космосом? Красунчик мамин. Все, па-па.